Перша ідея книги Маршалла Розенберга «Ненасильницьке спілкування» полягає в тому, що ми маємо позбутися слова «заслуговує». Тобто ми маємо мислити не в категорії «заслуговує», «не заслуговує», а в категорії того, яке рішення ми можемо прийняти, щоб ми отримали найбільше блага для всіх та для нас самих. Насправді в цьому світі ніхто ні на що не заслуговує. В кожної людини свій шлях. І навіть ті люди, які скоїли злочини, особливо якщо це підлітки, мають на те причини. Ці люди в більшості зазнали насильства у сім'ї в дитинстві, і тому вони не знають, як правильно вирішувати конфлікти та будувати стосунки з оточуючими. Звісно, це не виправдовує їхні злочини, і ми говоримо про те, що злочинець має отримати покарання. Але це покарання має бути таким, щоб людина усвідомила, наскільки його вчинок є неприйнятним. З підлітками, які скоїли злочини, має працювати психолог. Якщо ж до них застосовувати насильство, то чи зможуть вони зробити висновки зі скоєного? А насильство завжди породжує насильство. Коли ми хочемо вирішити якусь проблему, ми маємо подумати, як покращити світ навколо нас. Тут автор піднімає питання антисемітизму та інших етнічних конфліктів. Часто ми не можемо пояснити причини якихось довготривалих конфліктів, оскільки зло, посіяне багато років тому, запустило коло насильства, яке дуже важко зупинити.